Всіх вітаю, друзі. Ну що ж, тепер в Україні фактично хочуть готувати до війни або до так званого національного спротиву дітей з університетів, зі шкіл і, можливо, навіть з садочків. Звісно, що ті, хто такі рішення приймають, своїх коханих діток ніколи в житті на таке не підпишуть, бо набагато простіше своїх дітей вивести, але для всіх інших сказати, що так треба, бо треба захищати націю. Я не думаю, що в цьому є щось дивне, бо, напевне, так було під час всієї історії всіх країн світу, коли багаті та владні своїх дітей ховали, так, від цього, і своїх дітей цим не нагромождали, а всім іншим розказували про якийсь патріотизм і про національний спротив. І, власне, давайте це сьогодні розберемо. Дуже цікавий момент, можливо, він потрібний, але в тому форматі, в якому зараз це в нас відбувається, ну, це просто такий трошки треш. По-перше, Міноборони заявляє, що українці будуть готувати до національного спротиву з 14 років. В Україні змінюється підхід до військової підготовки молоді. Замість базової загальної підготовки БЗВП впроваджується нова модель основи національного спротиву. Про це повідомив ВО начальника відділу політики національного спротиву Міноборони Ігор Хорт під час круглого столу в Укрінформі. Навчання буде стартувати з 14 років через участь у військово-патріотичних іграх, таких як «Сокіл», «Джура» та оновлений шкільний предмет «Захист України», який уже викладається в школах та закладах профтехосвіти. Ось так от. Далі, у вишах скасовується БЗВП, його навіть не впровадили, а його вже скасовують, оскільки замість неї впроваджується обов'язковий курс основи національного спротиву для хлопців і для дівчат. Тобто всі студенти будуть проходити оцей, я не знаю, чи всі будуть на полігонах, чи не всі будуть на полігонах, але всі мають це проходити. Хорт говорить: не хочеш проходити, відрахуйся з навчального закладу. І знаєте, що я хочу сказати? Що так і буде. Студенти не захочуть цього проходити, вони будуть відраховуватись і будуть виїжджати у віці 17 років за кордон. Будуть навчатися в Польщі, будуть навчатися в Німеччині, в Австрії, Чехії, в інших країнах світу. Будуть це робити. Бо отак розкидатися якби своїми людьми, як в нас навчились робити люди, які отримали трошки більше влади, то так ще треба, в них ще можна повчитися. От якщо ти хочеш розвалити своє суспільство, то в них можна насправді повчитися. Бо зараз вже є шалена проблема з вивозом і з виїздом дітей до 17, до 18 років за кордон. І ця проблема буде тільки посилюватись. І все більше буде тільки виїжджати людей. І якщо подивитись, що навіть зараз мобілізація з 25, А тих, кому там в 25-му році виповниться 18 років, і вони залишаються в Україні, ну, я не впевнений, що це шалена якась дуже велика кількість людей. Так, бо все-таки велика кількість їх виїхала за кордон, і побачите, в наступному році їх вийде ще більше, а потім ще більше і ще більше. І потім через 5 років закритих кордонів ще і продовження війни складеться ситуація, коли молоді в Україні просто немає. Отак це може відбуватись, але в нас головне розказувати, що не хочеш про щось там проходити, відраховуйся з навчального закладу і все. Бо люди так і будуть робити, і будуть їхати за кордон. От. А ви можете далі робити дуже важливі і дуже круті нововведення. Замість того, щоб боротися з корупціонерами і замість того, щоб зробити порядок в тому, що вже є, так, в тих структурах Збройних сил України, замість того, щоб налагодити рекрутинг, продовжувати бусифікацію, а при цьому дітям розказувати, що якщо ви не хочете воювати, то вам треба відрахуватись з вищого навчального закладу, то це вже звучить, знаєте, трошки хірово. Тим паче, що більша частина дітей, наших політиків, які оце придумують, які оце потім за це будуть голосувати, їх немає в Україні. А якщо вони є в Україні, то ми розуміємо, що вони ніколи в житті не попадуть в штурмовики і ніколи в житті не будуть штурмувати посадку. Це будуть робити діти тих, хто не при владі. Далі. Основна мета, так, оцих основи національного спротиву – це не просто навчити, а сформувати готовність громадян до оборони держави. Підготовка буде включати тактичні навички, роботу зі зброєю та вогневу підготовку. Після завершення ЗВО кожен буде проходити базову військову службу як елемент загальної системи підготовки. Для дорослих громадян створюються спеціальні центри 18-60+, де будь-хто з охочих, резервісти, студенти, цивільні, зможе потренуватись, отримати зброю та перевірити свою готовність. Знаєте, що хочу сказати? Що це ще один цвях, який дуже-дуже так сильно зараз забивається в українську вищу освіту. Коли і так дітей масово вивозять, а тут розказують, що без цього ваша дитина не зможе здобути освіту. Все, ну то вона її не зможе здобути в Україні, але вона її зможе здобути в Польщі. І так воно вже зараз так відбувається, і воно далі так буде. А потім всякі навіжені, як це вже було, будуть кричати, що треба силою повернути всіх українських дітей за кордону, з Європи, вже зараз. Бо їх вивіз і їх батьки, коли їх вивозять, це вони створюють загрозу для національної оборони України. Ну, тобто, отакий бред вже просто навалюють. При цьому давайте послухаємо заступника начальника центру рекрутингу ТРО Ігоря Швайку, який своїх дітей, звісно, що в армію відправляти не збирається, да і сам, в принципі, на фронті десь воювати він не збирається. Це колишній нардеп, колишній міністр, і зараз він просто у військовій формі постійно хоче навчити людей, як як треба жити. І про Ігоря Швайку також, як завжди, ми ще поговоримо сьогодні, так, але про те, хто він і що він, так, бо це дуже цікава персона, і я думаю, що багато хто з українців не розуміє просто, чому його, в принципі, не варто слухати. Він тут також говорить про той самий законопроект про національний спротив. Послухаємо, що він каже.
Це законопроект, який дуже хороший з точки зору його впровадження. Я сподіваюся, що він недовго буде в стані законопроекту, що він стане законом, оскільки він опускає підготовку до національного спротиву вже з рівня університету в рівень школи. За великим рахунком, його треба опускати на рівень дитячого садочка. І дітки наші, українці, українки, з 5 років, ну такі 5, можливо, там умовно,
В Швайки четверо дітей. Але чомусь він зараз, коли він оце розказує, він це не розказує, він ж не говорить, мої діти підуть. От в мене четверо дітей, я всіх зразу відправлю з 5 років, щоб вони готувались до війни. Бо я хочу, щоб вони всі пішли на фронт і всі воювали в окопах. Я щось від нього не чую такого. І от це, напевне, головна риса всіх наших політиків, що гнати на фронт вони можуть виключно чужих дітей, чужих батьків, чужих родичів. Все головне, щоб тільки не своїх. Так? Бо якщо ми говоримо про чужих, то треба захищати націю. А якщо ми говоримо про своїх, то не для війни я цю дитину ростила чи ростив. От воно так в нас в Україні виглядає, саме тому в нас є бусифікація. Бо вони знають, що люди розуміють, в нас же ж люди не дурні, вони розуміють, що люди все розуміють, і вони розуміють, що без ТЦК і без примусу ніхто нікуди своїх дітей відправляти не буде. Бо всі бачать, що відбувається на сьогоднішній день на фронті. На жаль.
там цифра, умовний вік, мають готуватися до того, щоб бути захисниками своєї країни. І тоді у нас не буде питання двох частин суспільства, і одна думає так, друга так. Ні, буде
В нас завжди це буде, як мінімум, допоки в нас є ті політики, які в нас є сьогодні при владі. Бо в нас нинішні наші депутати, нинішня, в принципі, всі чиновники від села до міста, вони є недоторканими, і їх сім'ї є недоторканими. І точно так само в нас є каста військовослужбовців, які ніколи в житті не були на лінії фронту, які завжди були в тилу, які працюють в ТЦК і так далі, вони також являються недоторканими. І вони, і їх родичі, і їх сім'ї. Бо вони мають доступ до влади, і вони можуть робити все, що їм заманеться, і відмазати кого і коли треба, і точно так само позбавитись будь-кого, кого треба позбавитись.
українська монолітна нація, яка точно знає, що ціна її існування – це є Безліч жертв, принесених на алтар цієї війни, і заради їхньої пам'яті ми будемо безпосередньо готуватися до будь-якого іншого нашестя. А враховуючи, що цього пришелепкуватого сусіда, ну так Бог розпорядився. З одного боку він нам подарував величезні знання, ресурси, здібності і ще щось, ну а поруч поселив для балансу такого пришелепкуватого сусіда, який постійно хоче щось ламати, нищити. Значить, нам його треба від нього захищатися, оборонятися і робити так, щоб...
Я не знаю, хто просто в оце ще ведеться, так, і хто от Швайку там слухає і так далі. Просто для розуміння, щоб ви розуміли, хто такий Швайка. Давайте зараз я зайду на сторінку руху «Чесно», так, і ми про нього подивимось. Бо це ж політик, це депутат, і це людинка, яка вже свій шанс, на мою думку, втратила і втратила багато років тому. Заходжу я, пишу просто в Google, ви можете також це зробити, пишете Ігор Швайка. Швайка Ігор Олександрович його звати. Пишете Ігор Швайка, рух «Чесно». І вам вибиває сторінку руху «Чесно», так, де вони, власне, там просто документують все, що роблять наші політики в моменті. Заходжу і характеристика політика. Політик фігурує в антикорупційних розслідуваннях, в цілих чотирьох. Фігурування в антикорупційних розслідуваннях. Перше. Державна продовольчо-зернова корпорація України хотіла придбати частки збиткової ТОВ Українська національна стивідорна компанія Круків. Так, шахрайські афери, тут так пишуть. Далі. Наступна. Геннадій Ткачук, Юрій Вознюк та інші депутати влаштували своїх родичів помічниками за бюджетний кошт. Владні зловживання. Друге. Це тут кругом Швайка фігурує. Екс-міністр Ігор Швайка неправомірно отримав Харлей Девідсон. Політична корупція. Це третє. І четверте. Кандидат в народні депутати Швайка, ймовірно, приховував доходи. Податкові зловживання. Отака от історія. А ще там є така вкладка, називається «Гречкосійство». Це коли ти перед виборами робиш щось для своїх майбутніх виборців, так, для того, щоб вони проголосували за тебе. Це чому називається гречкосійство? Тому що в ранні роки української незалежності ми пам'ятаємо, що було прийнято, я не знаю, коли політики роздавали по кілограму гречки там, або ще якоїсь херні, так, і таким чином викуповували просто голоси бідних українців. От це гречкосійство. І той самий Швайка це все використовував. Отака от в нас історія. Власне, а зараз такі, як Швайка, бачимо, нам розказує, хто де і як має, себе поводити, як нам виховувати своїх дітей і так далі.
От. Хоча я вважаю, що ті, хто був замішаний в кримінальних провадженнях, в якихось корупційних скандалах, що такі люди, в принципі, не мають права бути на державних посадах ні зараз, ні там через 10 років, як це було в тому законі про люстрацію, який нікого так і не люстрував, так, де обмеження було всього лише на 10 років. Бо 10 років пройшло, а ніхрена не змінилось. І всі, хто тоді був хто був люстрований, зараз вони отак от повертаються назад у владу. Така от історія, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, чи будете ви, чи хочете ви і чи очікуєте ви вже, щоб ваших дітей з 5 років навчали і готували до національного спротиву, готували до війни. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім, до зустрічі.